Вітаю всіх, хто дивиться дане відео. Нещодавно я зробив відео про інвазійні дерева, які заборонені використовувати в Україні для відновлення лісових масивів. Відео вийшло довгим, аж 30 хвилин. Викликало багато реакцій за цією темою. Хтось погодився, хтось був проти. Але я розумів, що тема дійсно цікава, і, судячи по коментарям, вона цікава не лише у нас в Україні. І всім, хто подивився це відео, і особливо тим, хто залишив коментар. Навіть я не погоджуюсь з усіма наведеними варіантами дерев. Деякі з них, як для мене, це спогад дитинства. Я народився в Бессарабії, а там рослинність дуже цікава. Розумію, що не кожен зможе витримати і додивитися до кінця це відео. Тому у мене з'явилась думка зробити полегшений варіант попереднього відео, так ще і державною мовою. Ну а я розпочинаю. Всі ми чули, що був затверджений перелік дерев, які заборонені до використання при відтворенні лісових масивів. То які саме дерева заборонили використовувати в Україні при відтворенні лісових масивів і чому? Давайте детальніше розберемо це питання. Міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець своїм наказом затвердив перелік чужорідних видів дерев, заборонених у відтворенні лісів. До переліку війшли 13 видів дерев. Це такі як айлант найвищий, аралія маньчжурська, в'яз низький, гледичія колюча, горіх чорний, дуб червоний, каркас західний, клен ясенелисний, маслинка вузьколисна, павловнія, всі види та гібриди, робінія звичайна, черемха пізня, ясен пенсильванський. Головна причина заборони – їх інвазивність, що загрожує місцевій екосистемі. В Україні вони не мають природних ворогів, що сприяє їх неконтрольованому розростанню. Вони змінюють хімічний склад ґрунту, пригнічують ріст інших рослин і витісняють місцеві види. Кожне дерево в списку має інвазійний потенціал, швидке зростання, агресивне розмноження, виділення токсинів, алелопатія і зміна хімічного складу ґрунту, придушення місцевих видів або здатність швидко захоплювати нові території, монокультура з низьким біорізноманіттям, низька екологічна цінність для комах, птахів, грибів, складність контролю та видалення. Чужорідні види дерев здатні змінити або знищити цілі екосистеми. Не маючи природних ворогів на нових територіях, інвазивні види швидко розмножуються, захоплюють простір, витісняють місцеві види з природних ландшафтів. Так чому ж ці рослини, точніше дерева, категорично не рекомендують використовувати для створення лісових масивів? Давайте спробуємо розібратися в кожному окремо. Перше місце займає айлант найвищий, відомий як дерево неба, тому що його листя нагадує крила. Цей гість з Китаю росте де завгодно, на звалищах, у тріщинах асфальту, досягаючи 30 метрів. У Києві, наприклад, він заполонив береги Дніпра, витісняючи верби, тополі. Його алелопатичні речовини в коренях отруюють сусідів, роблячи ґрунт мертвим. Біологічно айлант розмножується тисячами насінин, розноситься вітром і не має природних ворогів тут, що робить його справжнім зеленим терористом. Айлант найвищий категорично неприйнятний при створенні лісів, тому що швидко і агресивно поширюється, вбиває місцеві рослини через алелопатію, не підтримує лісові екосистеми.
Повністю змінює тип лісу, важко знищується, руйнує ґрунти та інфраструктуру. На другому місці аралія маньчжурська. Далі йде аралія маньчжурська з її колючими стеблами і їстівними пагонами, які колись приваблювали кулінарів. Але в дикій природі, особливо на сході України, вона утворює непрохідні хащі, пригнічуючи трав'янистий покрив. У Харківській області фермери скаржаться, що аралія знищує пасовища, зменшуючи корми для худоби. Психологічна її агресивність лякає, тому що шипи ранять тварин і людей, а зростання на 2-3 метри на рік не дає шансів іншим рослинам. Аралія маньчжурська не є лісоутворюючою породою і при використанні в лісах пригнічує місцеві види, знижує біорізноманіття, ускладнює ведення лісового господарства. Третє місце у списку займає в'яз низький. В'яз низький швидко зростаючий і посухостійкий, здається ідеальним для степів, але насправді він гібридизується з місцевими в'язами, послаблюючи генетичний фонд. У Полтаві парки, де його масово садили у 90-х, тепер страждають від монокультур, де хвороби поширюються блискавично. Регіонально на півдні, де води мало, в'яз поглинає її занадто багато, посилюючи ерозію. Наприклад, життя. Селяни в Одеській області борються з ним роками, тому що він руйнує поля. В'яз низький, заборонений до висадки, тому що він інвазійний, швидко поширюється насінням і порослю, утворює монокультури, витісняє місцеві види, підвищує ризик захворювань і бідність лісової екосистеми, недовговічний. На четвертому місці гледичія колюча. Гледичія колюча з її драконівськими шипами нагадує середньовічного воїна, завезеного з Північної Америки. Вона отруює ґрунт алелохімікатами, пригнічує ріст інших рослин. У Львові в міських насадженнях гледичія створює небезпечні зони для дітей, а в лісах Карпат витісняє бук і ялину. Біологічний аспект. Її боби не їдять місцеві тварини, порушуючи харчові ланцюги. Гледичія колюча не підходить для створення лісів, тому що вона інвазивна, утворює колючі зарості, витісняє аборигенні лісові види, змінює ґрунти азотофіксацією, призводить до деградації природних лісових екосистем, бідна на біорізноманіття, важко видаляється. Саме тому її заборонено висаджувати при створенні лісів в Україні. П'яте місце займає горіх чорний. Горіх чорний, апетитний на вигляд, зі смачними горіхами, але його коріння виділяє юглон, який вбиває сусідні рослини в радіусі 20 метрів. В центральній Україні, де його садили для тіні, тепер пустир навколо. Психологічно це дратує садівників, тому що алергія на юглон руйнує весь город. Регіонально на Волині, де ґрунти родючі, чорний горіх стає монополістом, зменшуючи біорізноманіття на 40% за даними місцевих екологів. Горіх чорний не підходить для створення лісів, тому що викликає такі проблеми: алелопатія, витіснення автохтонних видів, зміна ґрунтів, бідність фауни, складність видалення. Наслідки цих проблем наступні: загибель підліску та саджанців місцевих порід, втрата природного біорізноманіття, поширення умов для місцевих лісів, низька стійкість екосистем, Після посадки виправити помилки майже неможливо. Шосте місце. Дуб червоний або дуб американський. Дуб червоний, потужний і довговічний, але не для України. Його листя не розкладається нормально, закислюючи ґрунт. У житомирських лісах, де його тестували, дуб витіснив звичайний дуб, знизивши популяцію грибів і комах. Наприклад, у 2023 році у Рівненській області екологи фіксували, як червоні дуби змінюють мікрофлору, роблячи ліс менш стійким до пожеж. Роблячи висновки, можна сказати, що червоний дуб – чудовий декоративний вид, може використовуватися в парках, уздовж доріг, на деградованих землях, але його не можна використовувати для створення природних лісів, якщо мета – відновлення екосистем і збереження біорізноманіття. Має такий негативний вплив на навколишнє середовище, як низька екологічна цінність для місцевої фауни, зменшує біорізноманіття, погіршує структуру та кислотність ґрунту, знижує стійкість ґрунту, дуже інвазивний, відбувається стрімке поширення. Сьоме місце. Каркас західний. Каркас західний або американський клен росте як на дріжджах до 20 метрів, але його слабка деревина ламається під час бурі, створюючи небезпеку. У Дніпрі вздовж річки він заполонив береги, витісняючи осоку. Біологічно самозапилюється, даючи мільйони насінин. Точно стверджувати не буду, але із того, що я знайшов. Реальний випадок. У 2025 році в Херсоні штрафи за його посадку досягли тисяч гривень, тому що він посилює повені. Каркас західний не підходить для створення лісів, тому що формує чужорідні екологічно бідні насадження, загрожує природним лісам і заплавам, створює довгострокові проблеми управління, особливо успішно поширюється вздовж річок і тому може витісняти дерева в заплавах річок. Це такі дерева, як верби, тополі, вільха. Восьме місце займає дерево, яке нам всім знайоме. Це клен ясенелисний. Клен ясенелисний. Так, той самий. За інвазивністю в цьому списку займає провідне перше місце. Дублюю проблеми каркаса, але з акцентом на алергію в пилку. У міських парках Києва він викликає астму, а в полях ерозію. Нюанс: не входить до харчових ланцюгів, тварини ігнорують його плоди. Клен ясенелисний не підходить для створення лісів, тому що здатний швидко колонізувати вільні землі, дає багато насіння, але легко поширюється. Клен – це екзот, який погано вписується в місцеві харчові ланцюги. Багато комах, грибів, симбіотів, мікроорганізмів, птахів, тварин не розпізнають його як типову лісову породу або використовують його слабо. Але це дерево першим сезон пошкоджується гусінню білого американського метелику, а цією гусінню ніхто не харчується. Такі ліси менш стійкі до стресів, пожеж, посух, шкідників, хвороб. Через подібні фактори – інвазивність, пригнічення автохтонних видів, зниження біорізноманіття, екологічна чужорідність, клен ясенелисний вважається непридатним для відновлення природних промислово-лісових екосистем. Його використання виправдане лише в урбанізованому середовищі, в парках, уздовж доріг, в озелененні, де функції дикого лісу не стоять на першому місці. Дев'яте в списку – маслинка вузьколисна. Маслинка вузьколисна із сріблястим листям здається елегантною, але її коріння фіксує азот, змінюючи ґрунт на непридатний для місцевих. На півдні України та у Криму вона руйнувала виноградники. Зараз у Запоріжжі проблема для степів.
Маслинка вузьколисна не найкраща порода для створення лісів, особливо в природних або захисних насадженнях. Її використання допустиме тільки точково, в умовах солончаків, як вітроломна порода, на порушених землях, де немає ризику поширення. 10-те місце займає павловнія, всі види та гібриди. Павловнія – імператорське дерево з Китаю, росте на 4 і більше метри за сезон, але висмоктує багато з ґрунту води. В Одесі її садили для деревини, але тепер вона дика і активно витісняє акацію. Наприклад, у 2024 році в Миколаєві видаляли гектари, тому що вона загрожувала портам. Павловнія є не лісоутворюючою породою для України. Висока інвазивність, швидко колонізує територію, витісняє бук, дуб, граб та інші. Екологічна чужорідність не годує місцеву фауну, падає біорізноманіття. Рідкісна крона викликає перегрів і присихання ґрунту, ліс втрачає захисні функції, висока ламкість деревини, поломки, короткий термін життя, немає стійкого лісу, монокультури, мало видів, вразливість до стресів і шкідників. Вона підходить для плантацій біомаси, міських озеленюваних насаджень, тимчасової рекультивації порушених земель, але не підходить для природних лісів, захисних лісів, змішаних стійких насаджень. 11-те місце. Робінія звичайна, вона ж акація біла. Робінія звичайна, вона ж акація біла, з колючими гілками. У лісах Поділля вона домінує, зменшуючи біомасу на 25%. Реальна ситуація. Було зареєстровано отруєння бджіл на Вінниччині через нектар. Коріння та опале листя акації містять фенольні сполуки та робінін, які викликають пригнічення проростання насіння місцевих видів, пригнічують ріст молодих дерев, зменшують розвиток грибів мікоризи. Навколо робінії майже нічого не росте, формується порожня зона. Акація біла небезпечна для лісів, тому що є інвазивною і швидко захоплює молоді ліси. Хімічно пригнічує інші види, змінює ґрунти через азотфіксацію, руйнує мікоризу і біоценози, бідна за фауною, знижує біорізноманіття, утворює монокультури, заважає відновленню природних дібров, букових і соснових лісів, надзвичайно важка для контролю та видалення. 12-те місце в цьому списку посідає черемуха пізня. Черемуха пізня походить з Європи, але тут інвазивна. Її ягоди токсичні, а листя токсичні для метеликів-шкідників. У Чернігові сильно заполонила болота. Черемуха пізня – типовий інвазійний завойовник, який руйнує природні лісові екосистеми, пригнічує відновлення дібров і змішаних лісів, робить ліс бідним і нестабільним. Висока інвазивність швидко захоплює лісові площі, густі зарості, відсутність світла викликають загибель місцевих порід, бідна фауна сприяє падінню стійкості екосистем, вогнева небезпека посилює лісові пожежі, сильне порослеве відновлення, складність і дорожнеча у боротьбі, викликає порушення структури лісу, а це призводить до втрати природних функцій і біорізноманіття. І заключне 13-те місце посідає ясень пенсильванський. Ясень пенсильванський стійкий до хвороб, але гібридизується, послабляючи місцеві ясені. У Сумській області виявився великою проблемою для річкових долин. Ясень пенсильванський Створює неприродні нестабільні лісові спільноти, знижує цінність лісу та його екосистемні функції, погано піддається контролю після впровадження. Створює проблеми, з яких витікають такі наслідки: інвазивність, швидко займає території, блокуючи місцеві види, густі підрости, неможливість природного відновлення лісу, чужорідність, падіння біологічного різноманіття, захоплення заплав, загроза рідкісним вологим екосистемам, порослеве відновлення, погана контрольованість, фітосанітарні ризики, менш стійкий ліс. Крім цих основних дерев, є ще, так скажемо, рекомендовані до невикористання в масовому лісоутворенні дерева. Наприклад, мигдаль звичайний. Південний екзот, джерело хвороб кісточкових, не підтримує лісові екосистеми, змінює структуру місцевої флори. Бузина канадська, агресивний чагарник, витісняє місцеву флору, утворює щільні зарості, пригнічує ріст лісового підліску. Клен сріблястий, чужорідний північноамериканський вид, швидко росте, пригнічує місцеві дерева, створює ризик розломів, витісняє аборигенні види. Каштан посівний, чужорідний, сприятливий до хвороб, змінює ґрунтові умови, може витісняти місцеві деревні породи. Тис ягідний, рідкісна рослина, має повільний ріст. Тис ягідний занесений до Червоної книги України як вразливий, рідкісний реліктовий вид Україні, і його збереження вважається важливим природоохоронним завданням. Це був невеликий приклад дерев, які не рекомендують до масового використання при лісоутворенні. Декілька слів про покарання за недотриманням розповсюдження інвазій. Законодавча база та штрафи, що говорить закон у 2025 році. Закон як межа, що захищає сад від бур'янів, і в Україні він міцніший з кожним роком. Наказ Міністерства природи за номером 695/39751 від 2023 року оновлений у 2025 році з урахуванням стандартів ЄС, забороняє висадку в лісах, смугах та міських зонах. Винятки зроблені лише для наукових досліджень або карантинних заходів, але з дозволом. Штрафи суворі: для фізичних осіб від 510 до 1700 гривень за саджанець, для юридичних осіб від 34 тисяч гривень. У 2025 році додали кримінальну відповідальність за масові посадки, якщо збиток екосистемі перевищує 100 тисяч гривень. Наприклад, у Харкові садівник оштрафований на 5 тисяч гривень за акацію в саду. Контроль здійснює Держекоінспекція за рейдами в регіонах. Регіональні відмінності. На сході акцент більше роблять на відновленні, на заході – на біорізноманітті. Це є інвестиції в майбутнє. Ось така вийшла стисла доповідь. А на цьому ми будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось дане відео. Всім я вам бажаю міцних і здорових рослин і найголовніше миру.